Слава Богу. Ще не змагалася до крові я за тебе. І як Павло не мала я таких випробувань. В житті своїм я дбала лиш сама для себе і лила в чашу ріки нарікань. Ще не змагалася за віру я до смерті, і тіло не здригалось від палючого бича. Камінням я не була бита до півсмерті, і погляд мій не бачив погляд палача. В сирій темниці я не молилася до Бога, і ноги й руки ще не щеміли від кайдан. В житті моїм була безпечною дорога, ще не змагалась за віру до смертельних ран. Я не змагалася за віру, наче Йосип. Здавалося б, залишений і Богом, і людьми. Скажи ж хоч слово, скажи, можливо, хватить, можливо, досить. Ти ж будеш раб єгипетській землі. А Даниїл, скажи, чому ослухав слово ти царя? Чому продовжиш і далі Бога прославляти? Невже, як зійде вранішня зоря, Господь твій зуміє і від левів врятувати? А Йова, Йова, скажи, чому продовжиш і далі довіряти і вірити у те, чого нема? Але ж Господь, він сильний навіть з попелу підняти, і вірних він своїх благословляє. Я не змагалася і не зробила я нічого, та за мій гріх помер сам Божий Син. Це я зробила і розп'яла там святого. Це я забила в хрест останній клин. Тебе я не шукала, ти сам на мене подивився, а я обдерта і поранена була гріховно. Але і там, в долині, ти до мене нахилився і дав своє спасіння. Так просто, безкоштовно. Я не змагалась і не платила я за віру кров'ю, і хрест тяжкий я зранена не несла. Мої гріхи ти всі покрив любов'ю, для того, щоб спасіння мала я. Ціна велика була заплачена за мене, і я не маю права тебе тут, Боже, підвести. Твоє ім'я хай буде у мені благословенне, і віру дай твою тут, Боже, зберегти. Дай, Боже, сил змагатися за віру, змагатись так, щоб раз і назавжди плодів зростити повну міру, і щоб мені прославлений був тільки Ти. Амінь.